Якщо ви хочете виглядати молодими, здоровими, не жалітися на свою пам'ять, я пропоную вам комплекс вправ, який я роблю вже на протязі півроку. Мають чудові результати. Кожна вправа виконується 7 разів. Розтираємо свої долоні, тут дуже багато збирається енергії, ось вони у вас уже гарячі-гарячі, і прикладаєте до своїх очок, і відчуваєте, як енергія розтікається по всьому організму. А далі ми починаємо працювати з нашим лобиком. Від центра лобика ось такими рухами проводимо до скронь 7 разів. Далі беремо тильною стороною ребрами і ось так проходимо, також масажик робимо лобика, щоб він аж почервонів. Наступна вправа під очками, тут збирається лімфа за ніч. І ось такими масажуючими рухами знову ж до скронь 7 разів ми робимо такі протискування лімфи до вушок. Проробляємо наші щічки. Для цього ставимо вказівні пальчики під підборіддя, а всіми іншими пальчиками знову ж таки рухи до вушок. Вказівним і великим пальцем робимо ось такі рухи, те, щоб тут почервоніло. Тепер нашу лімфу треба спустити нижче, сюди, де знаходяться підчелюсні лімфатичні вузли, тому вказівними пальчиками від волосяного покрову вниз спускаємо 7 разів. Те саме робимо за вушками 7 разів. Потім беремо два пальчика одночасно, права рогатка, робимо ще раз ось такими рухами. Це супер вправа, покращує навіть ваш слух. Тепер проминаємо вушка, кінчики вушок і добре відтягуємо ось саме внизу. Тепер працюємо з потиличними буграми. От коли нагнути голову, ми там відчуваємо бугорки ззаді. <clears throat> Перше, що ми робимо, це ми розмасажовуємо, а потім беремо ось так і ребрами, ніби так хочемо відрізати голову, да? Потираємо. Також це по півхвилинки робите, це якраз боротьба з деменцією, покращення мозкового кровообігу. Далі працюємо з потужним м'язом шиї, ось такими рухами, знову ж таки, цими двома пальчиками зверху вниз 7 разів в одну сторону, 7 разів в другу сторону. І далі працюємо із потужним м'язом нашим на плечі. Правою рукою кладемо на ліве плече і розминаємо якомога. Це самий найзажатіший м'яз. Тут теж по пів хвилинки почніть. Саме головне, щоб ці вправи ви робили щоденно. Почнете робити, ви побачите результати через 3-4 дні.